Розбор, да? Я питаю, кажу, що зробилось? От що на грі зробилось? У нас не було підсказки. І я себе е, відчуваю, так, не було підсказки. Ну якщо, до прикладу, е, тренер буде мовчати, ну, якщо, до прикладу, там не було, не буде головного тренера чи другого, не буде просто підсказки. Діти що, перестануть грати? Оце так само, от, ну, я, як себе потрібно поводити, от я не розумію. Ну, зрозуміло, да, що я мав на увазі?
Ну, плюс-мінус, плюс-мінус. Ще раз, дивіться. Е, от як ви умовно навантажуєте там, да, фізично і так далі. Ви ж не даєте сразу там, да, триста кілограмів на присідати, да? Ну, як умовно, триста, там, да, якісь там ваги там, для дорослих футболістів, правильно? Але ми що робимо? Поступово м'язи готуємо до цього. Тобто, ну, там так само. Там так само. Тобто навчитися взагалі. Дивіться, до речі, от окреме питання, у вас буде ще завдання по цьому, і ви там ви розкриєтесь <laughs> в плані цього відношення, як, як ви будете вирішити цю проблему. У нас одна з ситуаційних задач потім по практичній частині. Але я просто два, просто для усвідомлення, що наскільки,